Вітаю! Ви на каналі Зрозуміти хімію. І, звісно, моє відео про хімію і про періодичну систему. У мене в руках ось така сувенірна періодична таблиця. Останнім часом я все більше зустрічаю її рекламу на Фейсбуці. Ну а під цим постом я бачу, наскільки багато людей схвильовано обговорюють ось цю таблицю, яка вона гарна та як хотіли б вони її мати. У мене в руках економ-варіант. Є варіанти і більшого розміру. Цей варіант має у довжину п'ятнадцять сантиметрів, висоту одинадцять з половиною і товщина цієї таблички з акрилу один з половиною сантиметр. Я зустрічала варіанти і у двадцять п'ять сантиметрів. Ціна цієї таблиці буде залежати від того, які розміри самої таблиці. Ну, а звісно, ще і варіанти є дорожчі, які мають начебто всередині зразки простих речовин, які відповідають хімічним елементам. Зараз, щоб ви бачили, як таблиця буде дивитися здалеку, я взяла біле тло. Більшість таблиць, сучасних таблиць вже на платформах, мають підставку. Також деякі підставки підсвічуються. Але, на жаль, моя підставочка, моя табличка не має підставки. Я для неї приладила звичайну підставку дерев'яну під мобільний телефон. Тобто на моєму робочому столі ця табличка стоїть ось так. Кому ця таблиця буде до вподоби? Звісно, навчальним посібником для студента чи вчителя хімії вона не стане. Вона стане радше таким сувеніром для ентузіаста науки, для учня, що захоплений хімією. Буде приємно на неї дивитися просто підлітку, який навчається і зацікавлений хімією чи природничими науками.
Мій економ-варіант включає в себе сто вісімнадцять елементів. В більш дорогих варіантах кожному з елементів, що у мене маються ось такими малюнками простих речовин, начебто там містяться зразки. Є елементи, які показані значком радіоактивності. Наприклад, технецій сорок третій, прометій шістдесят перший теж мають значки через їх рідкість та радіоактивність.
Прості речовини гази мають бульбашки у дорогих варіантів газоподібних речовин. Це ксенон, криптон, аргон, неон, гелій, кисень, азот і водень. За такою періодичною системою, звісно, якщо взяти лупу і дуже добре її освітити, можна роздивлятися хімічні елементи. Як і у кожного продукта, який виробляли не хіміки, у цього є свої недоліки. Зараз ви бачите періодичну систему зблизька. Що ви помітили? Звісно, порядкові номери хімічних елементів показані правильно. Правильно вказані атомні маси елементів. Перед вами довгоперіодний варіант періодичної системи. Але мене, як вчителя хімії, не потішило те, що хімічні елементи, я би сказала, за правилами написані неправильно. Символи хімічних елементів, які складаються з двох літер, записані літерами, які обоє є заглавними, тобто дві великі літери. І дитина, що тільки починає вчити символи хімічних елементів, може потім робити помилки у їх написанні.
Чи купила б я цю періодичну систему на подарунок? Звісно, що так. Перший раз я взагалі з радістю мала більш дорогий варіант, який, на, на жаль, залишився у мене вдома. А зараз я мешкаю в іншому місті. Ну, а цю періодичну систему я купила для того, щоб зробити подарунок. Ну, ця періодична система, вона така важкенька. Абсолютно її куточки є безпечними. Порізатися чи отримати якусь травму за допомогою цієї сувенірної таблички неможливо. Ну і виглядає вона досить естетично, а зроблена дуже акуратно. Тому і зараз би я обрала це на подарунок.